Друзі, привіт! Хочу поділитися своїм досвідом по будуванню такої теплички, ну, парничка, теплички. Може комусь згодиться, розіб'ю на декілька таких етапів. Відео, я думаю, вийде не дуже коротке, але кому треба, то додивитесь. Перше, підемо по конструкції, по самому каркасу. Довжина в мене чотири і дев'ять метрів, ширина два і сім. Зробив такі стоїчки, вона вся з металу, труби. Проміжок між стойками цими боковушками метр шістдесят, висота стоїчок один і шість метра і в глибину я позабивав по двадцять сантиметрів. Цього, я думаю, достатньо буде, не хитається нічого. Наверх кинув арматуру. Ось так це виглядає зсередини. Абсолютно кожну стойку та арматуру я перематував скотчем, армованим таким, без різниці який колір, тому що волога велика, починає метал ржавіти, навіть де він прокрашений, появляються такі рижики. І іржа дуже-дуже псує саму плівку. Тому треба заморочитись. Або, я не знаю, прокрашуйте, там дивіться, це моя така суб'єктивна думка, там уже думайте як хочете. По всій довжині у цих стоїчок також арматура. Ліпив вже з того, з чого в мене було, все позварював, щоб вона не вправо, не вліво нікуди не роз'їжджалася. І також саму верхню цю дугу арматуру я теж скріпив ось такою от струною оцинкованою, тому що якщо буде давити зверху сніг або ще щось, ця сама струна не дасть в сторони роз'їхатись конструкції. І плюс цю ж струну я підв'язав туди доверху. Оце більш таке для моєї зручності, тому що тут буде полив, щоб не дуже провисало. По самому верху я кинув також теж оцинковану таку струну, щоб менш провалювало снігом або була така вітрова нагрузка, саму плівку. Сподіваюсь, видно. Висота, до речі, самої, самого парничка два і два метра. Взагалі рекомендується робити повище парничок, тому що повітря гаряче піднімається наверх А більш охолоджене таке залишається внизу. І таким чином краще випускати гаряче повітря, коли воно вище. По самим крайнім стоїчкам я кинув такі ось труби, щоб не було нагрузка, коли йде сюди або сюди, щоб вона не була такою дуже хиткою. З цієї сторони, так само і з цієї. Ну і тут також. Сюди так впер і сюди. І я вам скажу, відразу відчувається, коли їх не було, цих стоїчок, цих упорів. Вона така більш хитка була конструкція, коли я поставив ці, ну, прям в рази. Просто вона стала намертво. По торцях зробив таку от конструкцію. Не знаю, я сильно так <laughs> не розбираюсь, щоб прям бути спеціалістом. Це так, що трошки піддивився, що сам так придумав, щоб була так більш-менш така вітронагрузка на неї невелика. Самі стієчки оці один-два. Ну і тут, як бачите, таке, щоб не сильно вітром бовтало його, і щоб можна було таку форточку кинути. З цієї сторони ось таке розташування. Двері в мене відчиняються сюди, і я кинув тут дві отакі от планочки, тому що вся основна нагрузка йде на ось цю поперечку. А там вже просто з цієї сторони для утримання самої стійки, щоб вона туди-сюди не ходила. Як я кріпив доски до труби сюди, купляв пластини такі вони, ну як типу називаються для гіпсокартону, такі з'єднувальні. Пластинку сюди на трубу одів, з двох сторін її так саморізами прищепив, трошки підстукав молотком, щоб придати форму. Тут таким самим чином. І поверху, верхній, коли я ставив, так само арматуру я кріпив оцією такою скобою. І все, само собою, я обматував скотчем, щоб не було контакту, ну, металу з плівкою. Не буде таких механічних, таких пошкоджень, коли воно там буде тертись чи ще щось, і не буде іржа проникати. Ось, до речі, видно саму цю пластину. Її я також з'єднував доски, бо робив просто з чого було, там зі шматочків, зі всього, ну, що позавалялося. Тут також я такою пластину з'єднував, ну, тримається прям на максимум. Дуже така хороша річ. Так, по конструктиву дверей. Коли я приміряв самі двері, вставляв я під низ сюди три штучки, такі як е, швидкий монтаж, такі пластикові, як дюбеля.
Для чого? Щоб було рівно, був рівномірний проміжок між такою луткою і самими дверями. Треба робити зазор, тому що, розумієте, вологість, дерево розбухає і самі двері можуть заклинити. Так що треба робити зазорчики побільше. І то я робив шість міліметрів. І вони розбухли прям, прям так впритул. В деяких місцях буває навіть трошки черкає. Так що я думаю, десь по вісім міліметрів треба робити. Тут, тут, тут я так проставляв, прихвачував на струбцину і так само робив абсолютно зі всім корпусом дверей. Також притуляв ці е, дюбеля і прихвачував на струбцини, щоб заміряти. Ну, не знаю, не хватає у мене кеби, щоб прям, прям зашибісь так все проміряти, то я робив таким чином. По краям дверей я поставив такі ось уголочки, чотири штучки, щоб двері краще й трималися і не було перекосу. І зробив таку от штучку. Ну, двері не перекошує. Ну, на даний момент. А далі подивимось. Форточки я проміряв таким самим чином, як і самі двері. Також вставляв сюди. Але один фіг їх, <laughs> їх перекосило трошки. Але нічого, відкривається, закривається, це вже не кузов автомобіля, щоб все, прям все було ідеально. Якщо, до речі, будете робити з полікарбонату, то треба прям, щоб все було чотенько, бо якісь перекоси полікарбонат не стане. Це вже не плівка. На такі прості петелечки. Ну і все функціонує, провітрюється. А що ще треба? Петлі ставив такі от простенькі. Скажімо так, все самого такого дішманського. Ліпив уже. Ну, працює. Поки все нормально. Ручка ця взагалі їй вже, я не знаю, десь років шістдесят. Ну, тут розкошелився, вже купив. Все на шпінгалетиках. Ось таких. І зробив отакі от, бо форточка так закривається вітром і так. Такі стопорки. Все дуже примітивно, але працює. Гвіздочок і його вже вітер не закриває. До речі, такий стопорочок дверей, щоб вітром також не закривало. Ось такий зробив. Я ж кажу, все примітивне, але працює. Ну от що я, що я зроблю? От, ось такий от я Все, двері стоять, вже перевіряв в сильні вітри, провітрював, все нормально тримається. Так, наступний пункт — це у нас підлога. Купував я такий відрізок агроволокна, ну таке саме просте, по, абсолютно по всьому периметру парника. Це я раз кинув таке. І там, де буде така робоча зона, де буду частіше за все ходити, і ще в два слої. Виходить по доріжці в три слоя в мене. Ну, бо тут буде ходитись, а тут просто будуть стояти касети, ящики. І прибивав просто на отакі от зонтики для пінопласту. Так, підемо по плівці. Плівка сто п'ятдесят, сто п'ятдесят мікрон. Як бачите, така рожевенька. По плівці я вам так дуже не, не підскажу, бо дуже я хріново її натягнув. Спішив перед морозами, щоб встигнути. То вона в мене з одної сторони нормальна, з цієї болтається так. Фіговенько, фіговенько, дуже я її натягнув. То я поверху кинув такий от шнурок між стойками. Ось одна, ось друга. І так поверху кинув, щоб ну, її не болтало туди-сюди. І так е, в кожному проміжку між стойками. Потім, потім, що я собі видумав, надумав. Так як вона в мене так хріново натягнута, її отак болтає, коли провітрюю, та й взагалі. То кинув ще такі от горизонтальні. Дві такі сторони, вона повністю по всьому периметру теплиці зроблена. І тут краї, отак я скотч приклеїв, щоб її менше було потертостей. Ну, хріново натягнув я, ну що я, що я зроблю? Вже зробив то, що зробив. Нічого не підрізав, не паяв, все з одного такого шматка. Ну, нічого, цей вже от як якось буде. Е, потім до деревини я прибивав такими, як вони називаються, блін. Коротше, планочками. На саморізи. Спочатку просверлював, потім закручував, бо їх сразу ламає, якщо провтикати. Ось, все видно. Сразу лопається. Поприкручував, порозрізав. Тут в мене геть одні зморшки. Коротше, таке. Ну, на функціонал, думаю, не сильно мені повпливає. Щодо розміру плівки, нагадую, в мене теплиця чотири і дев'ять метрів на два і сім, висота два і сім, о, два і два метра. І плівки пішло в мене сім на десять метрів. Це повністю так загорнути.
Тут я, звичайно, залишив десь по двадцять сантиметрів під землю. Зверху загорнув так землею. Можна буде ще по весні трошечки підтягнути. Ну і тут так само теж позагортав. Тут, бачите, в мене такі соплі залишилися, ну нічого. Так що якісь або питання, або щось може є у вас підсказати мені, то, будь ласка, пишіть. Буду радий вашим коментарям, якимсь порадам. Так що до зустрічей, поспілкуємося ще.